Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
дев'ята тридцять, пробуємо працювати. Натхнення взагалі нема ніякої роботи, ні желання, ні натхнення, нічого немає. Тож будемо дивитися, чи Uber прокинувся. По Uber так собі робота. Ну, я думаю, так що буде, такий буде на- настраюючийся день. <laughs> Е, З останнього відео я так і не працював, то як в мене машина поламалася. А на ремонті я був два дня. То запчасті поки приїхали, потім вони приїхали не ті. Коротше, вивод зробили, що це е, внутрішній шрус. З лівої сторони я повністю полуось міняв, а це вже права сторона почала. Коротше, привезли мені цей шрус, він по зубчикам не підходить, потім при, привезли мені другий, той поки вибили. Коротше, там біда. Рульова тяга, ну я її не ставив. Коротше, коли розібрали полуось, зняли, сказали, що там уже підходить наконечник, підходить шарова, а рульову тягу тобі зараз ставить, то це треба розвал, а у мене машина на підйомнику, а мені дзвонять з Коростеня, що у мене тесть помер, що треба їхати, коротше, хоронити. Коротше, біда, ну, повнейша. Поки в Коростень, поки тудим, поки сюдим. Сьогодні настраємося на роботу. Тестуємо, коротше, Uber. Трохи таке розслабу... розслабучий буде <laughs> день. Ну, а по ремонту мене обійшлося сім тисяч вісімсот. Це шрус, це робота і це тяга рульова. Но тягу рульову я не міняв, вона в мене вон лежить в багажнику, потім уже зразу гуртом буду, мабуть, все міняти. Поки <laughs> будемо, ну, пахтьори збирати знов. Е, і того у мене вже за останній місяць на ремонт пішло чуть-чуть більше сорока тисяч. Почти тисяча доларів. Коротше, писали там везде, там, що о, надо купляти сонату якусь там от по, по низу ринка, там шість з половиною, сім. Вложить надо там всього лиш там тисячу, півтори, і вона тебе буде як новенька. Ні, ребята, так це не працює. <laughs> Я вже тисячу вложив, і вона в мене ніяк не новенька, і до ідеала как би геть далеко. І плюс за це время, що я їздив на неї, я как бы бережно на неї їздив, тому що я знав, що мені как бы її ремонтувати треба. А ті по шість тисяч, ну це ж автопарки вже продають, тому що вони посчитали туди, що там вже треба дуже багато грошей, і їм нема вигоди їх ремонтувати. Вони їх кидають по низу ринка. Я ж кажу, ще тисяча я вже вклав, і ще, ну, конца края не видно.
Що, Uber стріляє, але, як завжди, подачі <laughs> здоровенні такі, що капець. Але одне замовлення взяв триста п'ятдесят чотири гривна, дали чотириста без здачі. Як чаюха колись там була, що оставляли постійно, оставляють і зараз, це вже може що не радувати. Коротше, е, включаю комфорт, по комфорту чекаю там п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин, включаю обычный X. І ще стою п'ятнадцять-двадцять минут, якщо нічого не прилітає, то включаємо вже, наверное, уклон, потому що так цілу зміну стоять, выжидать, це просто в машині висидиш, а в машині как бы жарко, кондиціонер надо включати, то <laughs> таке собі ідея цілий день по Уберу. Ну, побачимо, там уже як карта ляже, подивимося. Був оце пару днів в Коростені я, там капець що робиться. Понаїжджало цих ТЦКшників з Одеси. Там жесть, не пройти, не проїхати, <laughs> я там еле петляв. До, до пацанів дзвонив, щоб вони мене провели. Там, ну, еле чухнув оттуда. Зараз трохи влажу свої справи тут в Києві, трохи з машиною розберуся. Конець місяця з цими похоронами кредити ніхто не платив, трохи позакривати їх. Да, на недільку другу туди петляну, коли вони там уїжджають. Ну там, там капець що. Да, слабенько Uber насипає, геть слабе. Одне замовлення по комфорту і одне по іксу. п'ятсот п'ятдесят гривенників. Все на цьому. Ні, він насипає нормально, але такі подачі, що просто жесть. Як туди подаватися? п'ять, шість, сім кілометрів. Он знов прилетіло, сім кілометрів. Ну, хто туди буде їхати? Я так розумію, що люди замовляють, але нема кому возити, водіїв немає. А чого водіїв немає по Uber? Тому що немає ніяких ні промок, нічого, як раніше оце Uber роздавав їм. Оце останні були такі промки ні о чому. <laughs> Ну, хай дасть якийсь толковий, то все, тому що люди як би замовляють. Отак, як ти включаєш цей Uber як доп-агрегатор, там катаєшся по болту чи по уклону, і там включаєш його, щоб воно там тарабанило тобі там просто так, там же ж нема ні карми, нічого, то воно как бы пойдет вылавливать какие-то заказы хорошие. Но на постоянку сейчас він как бы тухленький. сімдесят п'ять кілометрів, тисяча сто. Оце в Uber є такий жирнючий плюс, який перекриває всі агрегатори. І всі повністю <laughs> на світі. Коли ти приймаєш замовлення, тобі там показує тариф чотириста сімдесят, ти його береш, приїжджаєш, а там п'ятсот дев'яносто два вже. Почему? Воно пише, так як час був там в путі довше, ніж очікувалося. Круто, круто, це клас. Попав в пробку і їдеш, не паришся, воно тобі рахує і нормально рахує.
Знову така сама ситуація. З Видубич взяв замовлення на Науки, показував Uber мені, що моїх буде сто сімдесят шість. Я їду на Науки, постояв чуть-чуть на переїзді, тому що був закритий, приїхав сто дев'яносто вісім. Чуть-чуть добавилося двадцуня якась, але ж це ж приємно. Так з кожним замовленням, як воно потроху додається, дай тобі в кінці зміни, да й каса непогана. Майже друга година, і загалом у мене тисяча п'ятсот вісімдесят гривень на майже сто кілометрів. І я на метрологічний, і навіть не знаю, чекати тут що-то, либо туди до Магеллана петлять. Але по Уберу смысла нема куди-то там петлять, тому що якщо десь буде замовлення в радіусі там сім, десять, там п'ятнадцять кілометрів, воно мені все одно прилетить. Так що стоїм, ждемо, якщо буде там замовлення з Магеллана, воно мені прилетить. По комфорту все класно, все зашибись. А от обичні ікси — це просто жесть. Виконав я пару замовлень, <laughs> висчитав кілометраж, з подачею в мене вийшло дванадцять з половиною за кілометр. Ну це просто, ну куди його їздить? Виключив я ці ікси, ждем комфорт. Або по комфорту, або взагалі не їхати, тому що, ну, по іксу ти просто робиш людям как бы приятне. Плюс кондиціонер включаєш, тому що тридцять два показує он. <laughs> тридцять два показує за бортом. Ну, понятно, що кондиціонер. І за дванадцять гривень кілометр. А яке дванадцять гривень за кілометр? Я звільнився на Хрещатику, там не було де припаркуватися, замовлення не прилітали, я передвинувся аж на Дмитрівську, щоб ви понімали. <laughs> Да? Так що тут виходить десять гривень кілометр, тому що я ж, ну, <laughs> от'їхав якось. За шість годин праці третій раз тривога. Третій раз вже пишуть, що можливі запуски Орешника. Я на академмістечку, так що поїду додому. Там малиха сама, щоб я лишній раз не нервничав, то поїду додому. Да якраз зараз пообідаю, а там уже вийду далі на роботу. Коротше, за шість годин праці результат такий: дві тисячі гривень, сто тридцять два пробігу, ну і обичний X, сонце валить. Коротше, це параша одна. Треба комфорт катати. Чого обичний X стріляє так часто і комфорт? Як мені в коментарях писали, а Uber же ж убрав вот эти эм, тачки до дві тисячі десятого года. Через то і насипає как бы иксы. Но, с другой стороны, э, тариф подними, щоб, ну, на нормальних тачках возили по дванадцять гривень. Ну, це ж, ну, тоже, <laughs> как бы, не, не, не то пальто. Ну, По дванадцять гривень за кілометр в обичному там іксу, даже тим тачкам, що до дві тисячі десятого года, как, как бы стрёмно. Газ же ж <laughs> і бензин, ціна ж одинакова, що ти заправляєш машину там дві тисячі другого года, що ти машину заправляєш двадцять другого года. Ну, це такое собі, короче. Короче, одним словом, если есть работа, она есть везде. І по Уберу, і по Болту, і по Онкі навіть вона буде. Якщо нема роботи, то ти хоч там п'ять агрегаторів включай, їх, її не буде ніде. А якщо є робота, то один включив і полетів собі. Я, правда, не знаю, яка ситуація сьогодні по уклону, але коли в центрі звільнився, навіть ікси включив. Переїжджав там, де зупинитися, де то все. Вообще тишина була, вообще. А заходив в приложение уклона, чисто так для интереса подивитися, які там заказики, то п'ятнадцять заказів в ефірі висіло. Как-то так. Так що в уклоні робота є. Я уверений, що я за цих шість часов зробив дві, по уклону вже було б три-три з копійками, це однозначно. Ну, доб'ємо вже сьогодні зміну цю, хоча б десять годин прокатаємо, доб'ємо, подивимося результати. Я пару раз тормознув з цими іксами, що я включав, тому що не було комфорту. Надо було взагалі не включати, і це такі ікси для того, наверное, щоб вибратися там з якої-то там, я не знаю, задниці, або так по-другому ніяк. А в другом случае, зачем тебе вообще в ту задницу заезжать, брать заказы, правильно? Правильно. І ще так само не змінилося по Uber ця движуха, що буває пише, куди їхати, просто Київ. Я такі закази не брав, тому що не знаю, куди це в Київ. Ну, зачем он мені такий цей заказ? Тут, ну, трохи, трохи, ну не то, що трохи, а вообще неудобно. Ну, можна попасти куди угодно. А так, в принципі, каже, по, по комфорту можна робити. І то так не на цілий день. Може, брендований воно там по-другому насипає, либо оцей процент прийнятих воно влияє, тому що мене ж там, ну, как бы хана. Надо включати оцей уклон, і хай Uber там, комфорт там стріляє там щось. Якщо щось хороше, взяв да й поїхав. Якщо ні, то, то ні. Ну, це как бы моє <laughs> предположение таке, як працювати. По-другому я, ну, как бы вибору не бачу. Е, ікси, може, і працюють там хорошо, коли все червоне. Але коли воно червоне по Uber, то воно червоне везде. А по Uber червоне бачили коли? Е, Дуже рідко. Я как би не зустрічаюсь. Я бачив червоне, то це вже там коли на вихідних, це вже перед комендантською годиною, там червоне. Але ти зайди в Болт, побачиш, яке там червоне. Там не червоне, там аж чорне воно. Ну, таке собі. Коротше, сьогодні зміну вже доб'ю, ще вийду потім вечором пару годин. Коротше, я обідаю, хто так само обідає, всім смачного.
Виїхав ще ввечері, хвилин сорок я простояв під під'їздом, ніфіга вообще не клювало у мене. Включив я уклон. По уклону за двісті дев'яносто п'ять попав на вокзал. Поки сюди приїхав, вон лівень такий іде, що а жирков немає. Коротше, я вже, ну, Uber ми вже перевірили. Коротше, нема там нічого ловить толком. Доїжджаємо до кінця зміни вже по уклону. Ні, Uber я так включив комфортно, там буде видно. Там, якщо прилетить щось гарненьке, звісно, ми його візьмемо. Поки мене так довго не було в ефірі, ви вже, мабуть, забулися, де можна по-дішманськи зробити автострахування, да? Ха-ха, я знав. Ось до за цим номером. Автострахування, каско, зелена карта, а ще ліцензія під таксі, якщо у тебе є, то ти можеш до його перезвонити і здивуватися від ціни. Там дуже дешево. А якщо у тебе ще є свій автопарк, то у тебе ще буде дополнительна знижка за опт. Коротше, телефонуй, дізнавайся ціни, оформляй і потім мені скажеш спасибо. А ще скажеш, що ти від таксьорика, отримаєш дополнительну знижку. І так дешевше грязі, а так буде вообще топчик. Телефонуй. Уклоновські пасажири в своєму репертуарі. Два замовлення подряд, два з дітьми. <laughs> Я говорю, що ви не заказуєте дитячий тариф? Так не приїжджає машина. Давайте зараз я сам собі визву, <laughs> перевіримо, є машини чи нема, приїжджають чи не приїжджають, чи вони <laughs> дурять голову нам, по, по ушам їздять. Навіть якщо даже нема, просто в коментарі там черкани, що буду з дитиною там п'ять-шість років, там чотири, там, або собою крісло маю, там, то вони ж не пишуть. Там, де дитячий там тариф, вони не знають, а там, де е, тишина в салоні, там не курящий водитель, то це вони добре все знають. Зараз перевіримо. Коли водій там ото побачив коментарі, він прочитав, він розуміє, їхать до тебе чи не їхать. Він зразу ж перезвонив до диспетчера, відмінив, да і все. Либо там, ну з дітьми, ну нічого страшного, я дітей люблю, там мені там по барабану, там, ну і поїхав, как би їх забрав. Ну він уже бачить, щоб він не подавався зря, так як я до два рази подряд. І це ж не тільки за сьогодні. З Берестецького проспекту двадцять два визвемо на Гулівер. Обичний стандарт коштує сто п'ятдесят шість гривень. Шукаємо дитячий. Приложення пише, що через шість хвилин машина буде, ціна двісті гривень. Отак от, ребята, ви казали, що немає машин. Стандарт сто п'ятдесят шість, дитячий двісті. сорок чотири гривна, будьте любезны доплатіть, і буде вам щастя. Даже если у водія дитячого тарифу не буде дитячого крісла, то все одно він знає, на що він іде, раз він підключив собі дитячий тариф. І за цих сорок чотири гривенника він бере на себе всі обов'язки. А може, в його навіть крісла немає. Вон, сучасні автомобілі обладнані вже оцими бустерами, то все, он, куча єшок катається по городу, які не хочуть блек брати, до, <laughs> до вони возять оце дитячий тариф. І все, за сорок чотири гривни він, ну, він поїхав собі.
А не можеш ти визвати по уклону? Болт, пожалуйста, в помощи тобі. Там паркові машини возять все. І собак, і свиней, <laughs> і дітей. Їм по барабану, їх там всі галочки включені. І його, я ж кажу, навіть якщо немає дитячого автокрісла, він тебе все одно візьме і він знає, що він взяв. І проблем ніяких не буде. Чуть-чуть, да, прийдеться отслюнявить, а не так, як ви привикли. Нас всі возять і куди ж? Я і так їду, там скручую цю галочку на мінімум, я ще буду тобі доплачувати за свою дитину. Якось я вже в відео розповідав якомусь там, чому я дітей не вожу. Так <laughs> обосрали мене в коментарях там капець, писали, що хочеш. Да щоб твоя жінка стояла з дитям під дощом, під снігом, а кожен таксист такий, як ти, проїжджав мимо, і щоб її ніхто не брав. Дружище, хай твоя жінка в коментарях напише, що їду з дитиною, і все, і проблем у тебе ніяких не буде вообще, якщо даже ти не можеш визвати там дитячий тариф. Даже якщо діло не в цих сорока чотирьох гривниках, там, чи двадцяти, чи п'ятдесяти, чи даже сотні. Просто напиши, що їду з дитиною, і даже доплачувати нічого не треба. Один, другий, третій відкажеться, четвертий візьме обов'язково. Сто пудов. А якщо ти пишеш, що їду з дитиною, а водій розуміє, що вже мама чи папа адекватні, раз вони вже попереджають, і він до тебе приїде, це большинство вже случаїв, що він до тебе приїде, тому що він вже розуміє, що ти адекватний. Трошки катнув ввечері, трошки вранці, того десять годин праці, сто вісімдесят вісім кілометрів. Ну а по касі дві тисячі двісті чотири гривніка по Уберу і по уклону дев'ятсот тридцять чотири гривні. Коротше, ввечері виїхав за пару часов більше зробив по уклону, чим за цілий день по Уберу. Може, щоб я виїхав о сьомій годині ранку, а не майже о десятій, то було би як би трохи краще. Але що ж зробиш? Сон безкоштовний, <laughs> хочеться поспати. Коротше, якась така зміна. Ну, зато перевірили, що там, які там справи там по Уберу. Так собі. Комфорт можна включати. Ладно. Всім подякував, хто додивився до кінця. Коротше, я ж там уже не буду тобі говорити. Ти ж уже в курсі діла, де телеграм-канал підписатися, де на YouTube поставити там галочку. Быть добро.